Бажаючи післати у світ новий хор ангелів у тілі, щоб ділами своїми прославити Божу любов і доброту, Ісус вибрав тебе, блаженний Вінкентіє, з убогого і низького роду, але найпершого в простоті і покорі. Він поставив тебе провідником для слабких світу цього, щоб засоромити сильних і премудрих та стерти сльози з очей усіх страждущих, що моляться до тебе.
Радуйся, вибраний із низини й смирення, радуйся, вибраний небесами, радуйся, покликаний від овечих отар, радуйся, возлюблений убогим Христом, радуйся, убогий, що не мав де голови прихилити, радуйся, пастирю покликаних чад Христових, радуйся, провіднику на шляху любові, радуйся, соле піднята землі, радуйся, цінна перлина, прихована рілею, радуйся, від усіх смиренніших дитя народу, радуйся, квіте польовий, сонцем осяяний, радуйся, бо ти пройшов царські пороги золотим ключем покори. Радуйся, преподобний Вінкентіє, прикладе милосердя Христового. Отче Вінкентіє, молися за нас. Отче Вінкентіє, під твоїм плащем тулилися сироти бідні, батьком нужденний дітей став ти, та милосердя в терпіннях. А милосердя дар нам з неба, неоцінений для Бога скарб. Отче Вінкентіє, ніжність, доброта, навчи нас сьогодні співчуття.
Отче, дивовижна людина, твій дім для страйкуючих і злодіїв, давши милосердя небесне, ти став їм слугою.
О, милосердя, дар нам з неба, неоцінений для Бога скарб. Отче Вінкентіє, ніжність, доброта, навчи нас сьогодні співчуття.
Добрий Вінкентіє, бідно померлий у терпіннях, ти розбудив нових наслідників і вчиш милосердя.
О, милосердя, дар нам з неба, неоцінений для Бога скарб. Отче Вінкентіє, ніжність, доброта, навчи нас сьогодні співчуття. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Слухай, дочко, і споглянь,
І прихили вухо твоє,
і забудь народ твій,
і дім батька твого, і забажав цар краси твоєї, бо він твій Бог, і йому кланяйся.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Прибрана пишно входить
царівна, золотом ткані шати її,
буде приведена діви
цареві, слідом за нею другині її приведуться тобі. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Приведуться веселості
та радості, будуть уведені в царський палац. Замість батьків будуть діти твої по всій землі, ти зробиш князями. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє, і прихили вухо твоє.
Бажаючи зміцнити церкву та подавати тілесну і духовну допомогу твоїм улюбленим убогим, ти, Вінкентіє, збудував духовний дім, товариство священників-місіонарів. Вони, вірні послідовники, проповідують в різних країнах світу добру новину вбогим, визволення полонених з кайданів та прославляють Твоє милосердя і смирення, співаючи Богові Алілуя.
Алілуя, алілуя.